Всім привіт! Ви на каналі Vladi Toys. І сьогодні ми розглянемо гру Пухнастий хаос. Пухнастий хаос — це настільна гра на уважність для всієї родини. Вона підходить для гравців від 5 років. Грати можуть 2, 3 або 4 гравці. Партія займе 15-20 хвилин. У коробці ви знайдете правила, гральне поле, 18 жетонів, дерев'яні фішки, 2 кубики і наліпки. Перед початком першої гри наклейте наліпки на великий кубик та на дерев'яні фішки. Ми вже наклеїли, і це виглядає так. Щоб підготуватися до гри, покладіть поле в центрі столу. На позначені місця поставте фішки. Жетони покладіть поряд із полем. Гру починає наймолодший учасник. Далі хід передається гравцю зліва. Ведучий учасник кидає одночасно два кубики. Їх зручно кидати в дно коробки.
Давай.
Уважно подивіться на те, що випало на кубиках. Маленький визначає колір котика, а великий – його прикрасу. Нам потрібен зелений котик з сердечком. Тепер всі гравці повинні знайти на полі необхідного котика. Завдання – першим схопити фішку з предметом, який знаходиться біля потрібного котика, або в його лапках. Коли гравець схопив фішку, перевірте, чи правильно він обрав предмет. Якщо правильно, гравець отримує один переможний жетон. Якщо гравець помилився, він віддає один жетон тому, хто першим виявив помилку. Якщо у гравця ще немає жетонів, нічого не відбувається. Поверніть дерев'яну фішку на місце та продовжуйте гру. Переможе той, хто першим збере 5 жетонів. Це був Пухнастий хаос. Ще більше чудових ігор у наших наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі!